Вітаю, друзі! Чому так багато російських полонених? Вже більше ж тижня триває українська наступальна операція в Курській області, і головком Сирський доповів про тисячу квадратних кілометрів території, яка тепер контролюється українськими соколами. Та вже останні чотири дні інтернет просто наповнений десятками відео з російськими полоненими, що здалися самі або були взяті Зе Се У в полон. Часто на відео фігурують зразу десятки полонених. За тиждень їх число явно перевалило за тисячу. Вдумайтесь, за тисячу лаптескрепних. Хоча вже сьогодні вранці прозвучала цифра у дві тисячі особин. Виникає питання, чому? Чому так багато росіян потрапляє в полон? Давайте розберемось. Перше. Як і в роки Другої світової війни, коли був перейдений кордон Радянського Союзу, за перші п'ять місяців війни в полон німцям здалося більше двох мільйонів. Двох мільйонів радянських солдат. Чому? Бо не хотіли вмирати за Сталіна, який їм добряче насолив тридцяті. Так само і зараз. Значна частина полонених не хочуть вмирати за Путіна. Пропаганда та скрепи їх не зачепила заживе. Вони просто хочуть жити. Як бачите, оті всі понти, російське величие, могучесть, деды що воевали, георгиевские ленты, боевой дух, він закінчується там, де починається дуло автомата солдата Збройних сил України. Друге. На Курському напрямку стояли так звані блатні вояки, не з простих сімей, а ті, що мали гроші та зв'язки, щоб їх не кинули під Бахмут чи Часів Яр на м'ясні штурми, і щоб їм кадировці в спину стріляли. А щоб нести тяготи військової служби на території, де бойових дій нема, де хорошо і тихо. Навичок дій в бойових умовах в цього контингенту, звичайно, що нема. А жити хочеться. От і брали наші їх тепленькими. Причому таких блатних, можливо, значно швидше зможемо ми поміняти, хоча про це трошечки пізніше. Третє. На Курщині не стояли ще заградзагони, які стріляли росіянам при відступі ось, чи при здачі в полон, як на інших територіях стоять. Тому хочеш жити, руки вгору піднімаєш, тебе перев'язують синім скотчем. Ось, ти вивчаєш скоренько фразу «Слава Україні, героям слава», ой, у лузі червона калина, і будеш жити, тебе ніхто не буде чіпати, будеш клеїти якісь коробочки, якісь ящички, спати в теплому ліжку. Ніхто тебе мучити і катувати не буде, так як знущаються з наших в полоні.
А головне четверте – це швидкість просування Зе Се У, перерізання ними шляхів сполучення, а головне можливості зв'язку та комунікації між російськими частинами завдяки засобам РЕБ в першу чергу. Як бачите, навіть спецназ Аїда з Ахмату, хвальоного чеченського Ахмату, теж в полон взято пачками. І вони просять свого Дондона Рамзана помінять їх, помінять їх на азовців. Правда, Кадиров не любить полонених з Ахмату. Після обмінів навіть з ними бачитися не хоче, вважає, що вони мали б «сделать себе харакірі», Дон-Дон. Ось, а не потрапити в полон. Буду вдячний вам за вподобайки та коментарі. Що стосується полонених, ви знаєте, страшно просто, коли слухаєш, що витворяють з нашими хлопцями, морять голодом три, чотири, п'ять днів, а от потім пропонують, що давай ми тобі кусочок хліба дамо, але перед тим довбанем добре током. І ти от самовільно сам маєш дати дозвіл на те, щоб тебе довбанули током, щоб не померти з голоду. Як дають по дев'ять таблеток фуросеміду на добу, хто не знає, це сечогінне, щоб зневоднення починалося. Не люди, і це вони називають нас фашистами. Так от, сьогодні Пуйло заявив, що припиняє будь-які перемовини з Україною. Мається на увазі переговорний процес про перемир'я там. Він ж чудово розуміє, що один з елементів нашого наступу на Курщину – це підштовхнути його до перемир'я. От він хоче показати, що ні, русські не здадуться, ніяких переговорів з терористами, ну такого плану. А також припиняє роботу по процесу обміну полоненими та тілами загиблих. Ось. З одного боку, це погано для нас, звичайно. Ми набрали цілу купу полонених, їх треба десь розміщати, годувати, одягати. Ось. І це, знову ж таки, фінансова напруженість для нашої системи. Але, з іншого боку, ахматівців поміняють, їх кілька сотень є, адже саме Ахмат стояв на кордоні, а, як ви пам'ятаєте, саме прикордонну смугу наші пройшли, використавши, <laughs> як казав один з тих генералів чеченських, що українці пройшли між нашими позиціями, ось, і пішли типа далі, а ми лишились на позиціях на кордоні, тобто воюють уже в тебе там тридцять кілометрів в тилу, а ти ще на позиціях сидиш. Ну, от реально Ахмат. До речі, саме так от дуже багато таких осередків російських військ позалишалося, і наші дуже е, активно от останні три дні зачищають оці осередки, де залишилися російські війська. Ну і, власне, оце ж якраз і є оті сотні полонених на день, які поповнюють обмінний фонд. Так от, це погано, звичайно, що Путін відмовився вже, не хоче більше він обмінюватися, але це відчайдушний крок. В Росії ж ніхто ще поки що інтернету не заборонив, шириться і недовіра до влади в тому числі. Так, вже в багатьох з'явилися сумніви, вони все ж кричать «Путін, помоги», ну, тобто вірять в доброго царя, так як от це було під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли пішли до царя розказати, які погані боярі, а цар наказав розстріляти. От це ж зараз щось подібне робить Путін, він стріляє собі в ногу. Тобто десятки тисяч матерів і батьків, братів, сестер, чоловіків, дітей знають, що їхні близькі потрапили в полон, а Путін каже: «Нет, мінятися не будемо». Ну от, можливо, це такий постріл в ногу. І Путіну підгорає, бо це не дев'яте мая верещати про дідів, які защищали. Тут треба визнавати, що вперше з тисяча дев'ятсот сорок першого року на святую русскую землю ступила нога не в русском сапоге, а в берцах воїна іноземної держави. І от, власне, знову ж таки, блін, ну, ну ніяк до них не дійде, до того їхнього імперського недомозку, що Україна – це окрема держава, а українці – це окремий народ. Ні, вони далі, що це наші землі ісконно. Так, добре, гаразд, Курщина теж ісконно українська земля, там старі люди ще по-українськи розмовляють. А раз там українська мова, як там Путін казав? Що Росія закінчується там, де закінчується русский язик. Все, Україна закінчується там, де закінчується українська мова. На Курщині, Білгородщині населення, значна частина розмовляє українською мовою. Так, суржиком. Але українською. Так що все, вперед. Ось, ну і власне, щодо росіян, то два роки вони вже топчуть українську землю, а з Кримом десять років. І вважають, що це нормально. Оце якраз і руська душа. Якщо росіянин напав на іншу країну, він освободитель. А якщо ти борешся проти цього російського окупанта-освободителя, то ти фашист. Якщо русський любить Росію, він патріот. Якщо українець любить Україну, він фашист. І до чого б це все? Так от, слава Україні! Слава Збройним силам України! Молимось, донатимо, підтримуємо. Війна торкнулася всіх. Перемога залежить від кожного.